Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я хочу вам розповісти про свої покупочки, даруночки і плани. Хоча настрій такий собі, дуже довго я думала, знімати це відео чи не знімати, а потім для себе вирішила. Якщо я планую, в мене є майбутнє. У нас у всіх є майбутнє. Все буде Україна. І тому робимо те, що нам подобається, те, що приносить нам заспокоєння. І віримо, віримо і в'яжемо, дівчата. Тому починаю вас трошки розважати про свої покупки. І навіть у мене в моєму в'язальному житті з'явилися подарунки. Це вперше. Мені бувало, дарували пряжу, але не мені виключно, а так, що у кого щось лишилося, на тобі, ти, може, зв'яжеш. А зараз в мене з'явилися ось такі подарунки з Польщі. Привезла мені їх Лєрочка. Набір я тільки почала в'язати гачками, і тому з розмірами в мене було взагалі ніяк. А тут я пробувала вже їм в'язати. Вони дуже-дуже легкі і комфортно лягають в руку. Всі номери різнокольорові, супер. Потім в мене є ось такі, Лєрочка привезла мені спиці номер 5 кругові. Я дуже люблю кругові спиці. Спиці прямі 5,5 будуть в нагоді мені. Отакий гачок. Дівчата, не знаю. Напишіть мені, будь ласка, бо я таким не користувалася, не знаю, що із ним робити, чесно. Знаю, що це корисна річ, але, будь ласка, хто знає, напишіть мені. Далі в мене Лєрочка так само прислала ось таку рулеточку. У мене тепер буде красиво в кадрі це все виглядати. І та-дам! Не буду я більше відривати в кадрі ніточки, тому що у мене є такі гарнюні. Дякую, Лєрочка, це все мені знадобиться. Так, подарунки суперові. І мене трясло як дитину. Якось в дитинстві, мабуть, таких емоцій тільки в дитинстві так я раділа. Дякую.
З подаруночками все. Тепер про мої покупочки. Їх було на тому тижні багато. Щось мене понесло, і я вирішила себе нагородити за те, що я вив'язала залишків пряжі, старих проєктів завершила більше, ніж на 3,5 кг. І то я себе нагородила за це покупкою нової пряжі. Я молодець. І зараз я вам трохи розкажу про те, що я купила. Спочатку почну ось з цих міксів пряжі. Оцей, цей і синій мікс пряжі. Я купила у дівчат в інтернет-магазині, це вже вдруге я в них купляю мікси такими сетами. Вони продають, міксують залишки пряжі і продають сетами по дуже демократичній бюджетній ціні. Я брала на шкарпетки, якість пряжі суперова, незважаючи на те, що мікс. Я колись мала досвід, я купляла мікси пряжі, але це було на тобі Боже, що нам не гоже. Про цих дівчат я цього не можу сказати, і пряжа настільки класної якості, що я навіть не хочу їх <laughs> вив'язувати на шкарпетки. І перший свій мікс, перший вироб, який я почала швиденько з цих міксів, це жилет. Оверсайз, жилет патентною, не полупатентною резиночкою. Він дуже класно лягає. Я вже його дов'язала до пройм і вирішила намочити. З англійською резинкою я так завжди роблю, тому що це не прогнозована річ. Меріноси і полупатентна резинка — це, ну, не прогнозована. Але тут моє здивування, супер, взагалі дівчата нікуди не потягнулися, не пророзтягнулися. Ну, якість ниточки просто офігенна. Що я вам хочу сказати? Оці всі мікси я купила. Їх вага в мене склала кіло 250, і заплатила я за все це багатство 683 гривні. Ну, взагалі, супер.
Я рахую, що це суперове вкладення в гарну якість. Хто ще любить меланж, я не дуже люблю, до речі, меланж, але це в'яжу з задоволенням і виходить класні речі. Дякую, дівчата. Я посилання, якщо зможу, я додам. Потім моя покупочка була у іншого продавця в інстаграмі, і як виявилося, боже, роками купляю і навіть не знаю, що під боком в мене є продавець в інстаграмі, який взагалі мені, ну, в офіс приніс цю пряжу. Ми живемо в одному місті. Теж поставлю посилання, якщо зможу, в інстаграмі. І я купила в неї ось такі покупочки. Ось так я у Танечки купила. Що це у нас є? Це Аврора. Це і це. Мікси Таня робить. Це 67% супер кідмахера, 3% мериноса і 30% па. І Танечка сюди додає ще шовк. І такий міксик виходить. Це називається сіра мишка, а це не знаю. Він такий морквяний. На сіру мишку і оцей от класний меринос. Це вже філаті. Тут 375 метрів в 100 грамах. І я його міксую. Зміксувала цей кідмахер і меринос, і вже почала вив'язувати собі светрик. А може не собі, може дівчата хтось забере, мої дівчатка. Це я почала в'язати в поперек. Нетрадиційно, не шукаємо легких шляхів іноді. Буде цікаво, що вийде. Ніточка лягає добре, вона сумісна, один, м'яка, капець, яка м'яка. Ось такий у мене ажурчик і візерунок, виходить, це рукавчик. І в'яжеться легко, спиці стучать. Буває, що купиш, продавець чи Важкі на руку, чи ще щось, чи зірки просто не склалися. От тут дівчаточки, які міксують взагалі пряжа лютая, і Танечкина пряжа така, що лягає і проситься: Світа, зв'яжи мене швиденько. І ще моя покупочка — це ангора. Зараз я зв'язала з продавцем, так само я уже роками працюю з Ірочкою в інстаграмі, вона з Харкова. Зараз переживає не найкращі часи, і я намагаюся час від часу її підтримувати. І покупочкою пряжі в тому числі. Був потрібен, дівчата, цей канал, який я назвала «Проєктний зошит», щоб я собі занотовувала, бо все якось не організовано в мене. І тому, хоч так, я буду, напевно, знати, що я купила і що я збираюсь зв'язати. Що я збираюсь з цих ниточок зв'язати? Я хочу кофтинку. От звичайну кофтинку на гудзиках. Не кардиган, там, не французьку якусь, а звичайну просту кофтинку на гудзиках. Якщо я знайду модельку, я поставлю на фото приблизно того, що я хочу. І що я ще купила? Це вже на останок <laughs> я вам покажу. Та-дам! Я купила Норд. Дропс Норд. 11 моточків. Хочу зв'язати своїй дитинки светрик. Поставлю, який ми з нею задумали, і це буде цікаво. Ось такі мої покупочки. Так, я вам не сказала про вагу. Тут 300 грамів, мені здається, в цьому, і вартує воно 400 гривень. Ангорка. Вона була на розпродажі, і Нордік купляла, мені здається, по 90 гривень один моточок. В сумі виходить нормальна такі собі покупочка, більше, ніж 4 тисячі гривень. Але це в мене виходить ті самі, <laughs> майже ті самі кілограми, які я вив'язала. Але є що в'язати і є плани. Хочу, щоб у вас теж були плани, і вони всі-всі здійснювалися. Я вам дякую за увагу. Будь ласка, Ставте лайки, переходьте на інше відео. Сподіваюсь, що я буду вам корисна. В мене є чим поділитися, і я цього дуже сильно прагну. Всім гарного, вдалого дня!